Коли я побачила ремонт у свекрухи, то мені мало щелепа не впала на землю. Звичайно, що то не було щось особливе, просто поклеєні шпалери та побілена стеля і ламінат замінений. Але не в тому справа, а в тому, що це зробив мій чоловік. І ось тут я вже не могла себе стримати, бо що це виходить, мої гроші він вклав собі в кишеню? Зі свекрухою ми не мали спільної мови, бо вона була такою, що хотіла, аби її бавили, наче малу дитину, в рота заглядали та мудрість в себе її переливали. Я маю свою голову на плечах і не треба мене вчити, тим більше, що вчити й нема чого, бо вона на словах була така добра мати та бабуся, але не на ділі. Справа в тому, що вона жила від нас далеко, дітей моїх не бачила. Грошима не допомагала, на літо дітей до себе не брала. Зате, як приходила до нас в гості, то могла годинами перелічувати, що я мала зробити, на її думку, правильно. Пральний порошок не такий, посуд неякісний, пиріг не підріс, бо дріжджі погані. Ти б мене колись хоч щось спитала, бачиш сама, що досвіду у мене багато. Та багато ще що було, тому я не хочу витрачати час на просторікування. А от мої батьки нам дуже допомогли, бо й грошей на квартиру дали, дітей мені бавили і взагалі, коли треба, то з ними сидять, і мама мені слова кривого не каже. А от Віктор, як би то так сказати, він наче ніколи нічого не хоче, його все влаштовує. Робота у нього не така, щоб аж дуже, але стабільна. Додому вчасно приходить, без шкідливих звичок, дітей любить. Що ще мені хотіти? Отак і жили, хоча тепер я вже не знаю, чи такий він простий, як здавався, бо от сюрприз-сюрприз, свекруха хвалиться ремонтом і каже, що то все зробив Віктор. Але справа в тому, що Віктор вдома нічого не робив по дому. Як тільки брався щось робити, то починав бубніти, що у нього нема інструментів, йому треба чи дрельку, чи перфоратор, чи шуруповерт, що треба все виміряти та подумати, скільки дюбелів, які кріплення. Мене вже починало телепати від цих підрахунків, і я просто викликала майстра на годину, щоб він то все зробив, що треба. А от мамусі зробив ремонт без нічого, на одному ентузіазмі. І як пригадаю, що були моменти, коли він казав, що викликав майстра і скільки йому грошей заплатив, а могло й таке бути, що нікого не було, а він сам це робив.
Десять років ми живемо разом, і за ці роки всі ремонти мені обійшлися в круглу суму, бо вартувало чоловікові зробити зауваження при роботі, як він одразу ображався. Мені було легше на голову комусь дати гроші і мати результат, ніж аби за це брався чоловік. Далі корчив з себе ображеного, далі я мала тижнями вимолювати пробачення. І він ще міг через місяць чи два мені нагадати, як йому було від моїх слів. А тут матері, яка нам нічим не допомогла, взагалі, яка ні платила, ні припрошувала, і на тобі, ремонт гарний, все охайно і добротно. А мені, жінці, яка десять років з ним живе та йому догоджає, отакий цирк з тим, що не так подивилася і насмілила сказати «рухайся». Після того «рухайся» світильник прикручували майстри. Тобто, що це взагалі таке було в нашій родині? Чому він так себе веде у нас вдома, а не в матері? Невже я не заслужила людяного ставлення? Може, він не відчуває наш дім своїм домом і тому так робить? Що б ви сказали в такому випадку? Підпишись, підтримай українськомовний контент.